Знову відео ніякого характеру передбачення в собі не містить. Відео тільки навчального характеру для тих, хто розбирається, хоче навчитися розібратися, да, для себе в таро. Відео таке трошки контроверсійне. Взагалі в голову не прийшло б таке відео робити на таку тему. Дивлюсь, по інтернету гуляють дуже багато заяв з приводу того, хто цілився дроном, Росія, чи це зробив сам Зеленський, чи це зробила Україна, для того, щоб зірвати ці переговори в Мюнхені. Розкладемо зараз, давайте на три карти, на Росію і на Україну. Хто цілився по Чорнобильській АЕС в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте лютого вчора? Покажи, хто цілився. Покажи, хто цілився. Україна. Україна. Росія. Відкриваємо Україну. Україна захищалася. Україна захищалася вночі. От тобі ваша станція. Оце охолоджуючі реактори або сама речовина. Дивіться, Україна вночі захищалася. Україні було страшно. Видно вам нормально? Україна в стані захисту. Я витягую перед вами. Дивимося на Росію. Перша карта, друга карта і третя карта. Рух був з боку Росії. Дивіться, з цього боку захист, з цього боку рух. Відчай, і вона поділилася прильотом дронів. Тобто це, дивіться, Пентаклі – це ресурс. Е, приїхав, дивіться, дослівно, приїхав ресурс. Приїхав ресурс. А, тут не можу сказати конкретно. Ну, якщо дивитись так, то а, окей, переговорні позиції не влаштовують також. І для того, щоб показати свою міць, вона пересилає ресурс, ділиться ресурсом. Ну, де тут карта мечів? Де тут карта руху на Україну, що це стріляв сам, ну, пускав ті дрони сам Зеленський? Ну, видно добре? Добре. Що там дно колоди? А дно колоди — карта роздумів, карта планів, роздумів, планів, ну, планів, мирного плану, світ.
З'їхався в Мюнхен на мирний план. Ну хто поцілився? Ну де карта руху? Де пентаклі? Ось, а в нас карта захисту ще раз. Тому, ну блін, ну не пишіть дурниці, що Зеленський сам там пуляв по цій. Ну він же ж не зовсім уже. Передивляйтеся, тарологи, передивляйтеся, хто, хто розуміється. Ну, ну, ну цю дурницю мені навіть в голову не прийшло таке відео робити і такі питання передивлятися, ви розумієте? Гарного дня. В особисті звертайтеся, якщо вам потрібен особистий розклад.